Для іногородніх учасників ми зробили акційне поселення, тобто можна було б поселитися в Чернівцях зі знижкою. В цьому нам допомогли наші партнери готелі, які пішли нам на зустріч і селять учасників з такою бонусною системою. Також у нас започатковується, всі роблять на марафонах і півмарафонах, що ви знаєте, паста паті. Ми вирішили трішки піти своїм шляхом, зробити цікавинку, ми зробимо бануш паті. Тобто по фінішу дистанцій 5, 10 та 21 кілометр учасник може отримати свою порцію банушу, тобто така колоритна страва, і хотіли якось відрізнити Чернівці від інших міст. Також у нас в цьому році дуже класна сувенірна буде продукція. У нас є рюкзачок тогорічний, отакий от, ну, у нас в цьому році він буде іншого кольору, бо ми кожен рік щось будемо оновлюватись. Він буде зеленого, да, але в цього року він був ось такий, дуже гарненький, всі з ним ходять. Дуже гарні медалі у нас в цьому році, виробляємо ми їх в Польщі.